Доброго дня! Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику житлового будинку «Шоколад». Ви можете бачити, що дві секції майже готові. Перша секція у нас тривають внутрішні роботи, друга секція – кладка десятого поверху. А також сенсаційна новина – ми розпочали будівництво та продаж третьої секції. Наразі тривають роботи над фундаментом. А тепер давайте конкретно подивимося кожну секцію. По дорозі до першої секції ми вирішили показати вам облаштування головного заїзду та прибудинкової території нашого будинку. А більш детальні фотографії ви можете бачити зараз на своєму екрані. Перейдемо до детального огляду секцій. Зараз ми з вами знаходимося біля під'їзду в першу секцію. Ходімо за мною. Як ми і казали раніше, по першій секції беззупинно тривають внутрішні роботи. Ви можете бачити плитку на стіні та підлозі, пофарбовані стіни у білий колір, а також вмонтовані двері до входу у ваших квартир та комірок. А тепер ходімо вище. Ми піднялися з вами на дах першої секції, який вже майже завершений. Нагадуємо, що він складається з безлічі слоїв та закінчується П В Х-мембраною. А користуючись моментом, хочемо продемонструвати вам, як працюють наші будівельники над кладкою десятого поверху другої секції. Десятий поверх ми вам показали, а зараз до вашої уваги п'ятий поверх, де влаштовуються внутрішні перестінки. Нагадуємо, що для перестінок ми використовуємо керамзит-бетонний блок товщиною вісім сантиметрів, а міжквартирні перестінки ми також утеплюємо мінеральною ватою п'ять сантиметрів. А зараз саме час перейти до третьої секції. Тож по третій секції тривають роботи над фундаментом, розпушення свай, заливання розтворів по полям, а також влаштування армокаркасу.
Сьогодні у рубриці «Цікаво знати» хочемо вам розказати, як ми утеплюємо лоджії. Лоджія у нас утеплюється мінеральною ватою чотирнадцять сантиметрів та зашивається гіпсокартоном на металевому каркасі. Отож, не хвилюйтеся про холодну зиму, адже вам буде тепло. А на наступний раз ми підготуємо для вас ще цікаву інформацію. І на завершення нагадуємо, що ціна за квадратний метр становить лише вісім тисяч вісімсот гривень. Отож, якщо ви не встигли придбати квартиру в першій чи другій секції, третя секція чекає саме вас. А за всіма новинками ви можете слідкувати за нами в соціальних мережах. Отож, до нових зустрічей!